Найважчі новини надійшли із міста Прилуки на Чернігівщині. Там через масовані атаки шахедами, безпілотниками є людські жертви, зафіксовані станом от на ранок, як повідомляє начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус і наші рятувальники із Державної служби з надзвичайних ситуацій. Через російський терор шахедний загинуло щонайменше п'ятеро людей, і серед цих п'ятьох людей, які загинули, є і, ну, немовля, однорічна дитина. Це от просто найважчі такі новини зранку озвучувати. Ми бачимо, як рятувальники, як пожежники гасять руїни будинків житлових, які росіяни знищили цими шахедами. Очевидно, що удар прийшовся по районах житлової забудови садибного типу, і от декілька будинків згоріло вщент через ці удари шахедами. За попередніми даними якраз очільника обласної військової адміністрації, не менше шести ворожих безпілотників «Герань», шість шахедів атакували Прилуки цієї ночі, і от атаковано було саме житлові райони. Попередньо відомо про п'ятьох загиблих, заявив В'ячеслав Чаус, з них дві жінки і однорічна дитина, яких знайшли під завалами. От така от е, трагічна, важка інформація надходить із Прилук. Там ще тривають рятувально-пошукові роботи, тож ми будемо стежити за оновленнями інформації з Прилук, ну, але це просто жах, чистий жах абсолютно, який відбувся у Прилуках. Знову путінський терор скаженіє, бункерний цей негідник, злочинець, атакуючи Україну далі тим, чим має під рукою, так, атакуючи шахедами, оскільки ракетних ударів зараз Росія собі дозволити не може через значні втрати у бомбардувальній стратегічній авіації. Вже також зазначили представники місцевої влади на Чернігівщині, що шестеро людей поранені, їх госпіталізовано до лікарень, надається вся необхідна допомога пораненим. І ну, продовжується, продовжуються рятувально-пошукові роботи, тож будемо, будемо стежити за оновленнями. В Харкові теж новий наліт дронів вночі відбувся. Олег Синєгубов писав про те, що ніч була безсонною для харків'ян. Олег Синєгубов, нагадує, це теж очільник Харківської О В А. І загалом інформація така, що сімнадцятеро людей постраждало, серед них вагітна жінка, діти, дев'яносто трирічна літня жінка теж серед постраждалих. Внаслідок ударів безпілотників, як ми бачимо, теж постраждали саме житлові будинки, багатоповерхівки, які зачепило шахедами, потрощено фасади багатоповерхівок, вибито вікна, квартири пошкоджені. Ну, ситуація дуже і дуже непроста. Ну, власне, кількість постраждалих теж говорить про те, що прилетіло саме по житлових кварталах Слобідського району Харкова. Тобто от зазначено, що найперше цей удар прийшовся по Слобідському району. Якщо минулої ночі Новобаварський район Атакували росіяни, там промислові об'єкти було атаковано, складські приміщення, то тепер от по житлу прилетіло у Слобідському районі. І ми бачимо численні кадри із Харкова від наших надзвичайників. Росіяни завдавали ударів близько першої ночі, в першій нуль п'ять, зокрема, були влучання прямі в два житлові багатоквартирні будинки в Слобідському районі. Ну і от почалися ці пожежі. Ми бачимо, що зачепило шахедом верхні поверхи висотки, і там е, найважча от ситуація була на цих верхніх поверхах. Тоді вже пожежники і рятувальники вступали е, от, в дію і, е, і е, знешкоджували наслідки, ліквідовували наслідки цієї атаки. Отже, Харків, Прилуки і ще з Херсона є новини. Там через російський авіаудар, повітряний удар, повибивало вікна у міській раді, в адміністративній будівлі, в міській раді Херсона. І якраз місцеві чиновники повідомляли про те, що там в численних кабінетах вибило вікна. Ну, але порівняно з новинами з Прилук і Харкова це, так би мовити, дрібниці. Хоча нагадую, що Херсон росіяни тероризують кожного дня і були днями, от вчора, зокрема, повідомлення про те, що загинув місцевий мешканець, чоловік, який вийшов на вулицю, і на нього прилетіла бомба з безпілотника, вибухівка, якщо правильніше сказати, зі скидом. Безпілотник російський чигав на цивільних людей у Херсоні. І от такі полювання з боку російських терористів продовжуються в Херсоні, постійні обстріли, атаки, удари дронів. Тому насправді в Херсоні дуже і дуже тяжко. То ці новини, які сьогодні зранку це прибули звідти, з'явилися, це лише епізод того, що відбувається в Херсоні. Насправді ситуація там для цивільних залишається тяжкою. І очевидно, що Росія намагається щось подібне зорганізувати на півночі нашої країни, в районі Харкова, в районі Сум. Саме з цим пов'язані штурмові ворожі дії, щоб якнайближче підійти до великих міст і організувати там отакий повітряний і артилерійський терор. І важливо цього, звичайно, не допустити.